Слава Україні! Сьогодні на Микулинецькому кладовищі прощаються і оплакують ще одного нашого захисника. А це є Роман Литвин. Смерть хлопця є вагомою втратою для усієї родини, адже він був єдиною розрадою та надією для них. Молодий хлопець, якому було всього 26 років, мав досить таки багато планів і мрій на життя. Втім, з початку війни багато його знайомих пішли захищати нашу батьківщину та загинули там. Тому хлопець вирішив також піти на війну та помститися усім за своїх близьких друзів. Сьогодні його друзі і рідні згадували щасливі моменти, пов'язані з хлопцем. Кажуть, що не вірять, що їх дружелюбного, завжди усміхненого та щасливого Романа вже немає в живих. Хлопець був патріотом, він ніколи не боявся важких завдань, впевнено йшов до того, до чого прагнув, хотів бути кращим і першим. А він ніколи не кидав друзів в біді, завжди знаходив слова підтримки. Як і ми всі, він мріяв про мир в Україні, а ще найбільше він мріяв про власну сім'ю, яку, на жаль, він ніколи тепер не створить. А ще він планував відкрити власний бізнес разом зі своєю рідною сестрою. Без сина залишилася мама, без рідного брата, який був кращим другом, залишилася його сестра. Без підтримки і надії залишилися його близькі та друзі. Тож ховали хлопця сьогодні на Микулинецькому кладовищі з усіма почестями на алеї героїв. Вічна пам'ять і слава захиснику. Слава Україні!